Всім привіт, друзі! Сьогодні неділя, 15 ранку. У нас сьогодні батл із Женєю. Женя — це той самий таксист, який таксує на Теслочки Model S. Катає виключно Uber Comfort і Uber Black. Він виїхав десь о 12 чи о 13. Я йому дав трошки фору на пару тисяч гривень. Так, збиваю, збиваю. Вчора я проїхав 76 км і зробив касу 5600 гривень. До речі, взяв собі такий коктейльчик. В сільпошки взяв свіже вичавлений апельсиновий фрешик. В найкращій борщагівській кав'ярні мені налили туди еспресик і накидали льоду. І виходить прям офігенний освіжаючий напій. Клас, я таке люблю. Вирішив я сьогодні дуже довго не чекати. Взяв своє перше замовлення з Борщагівочки на Теремки.
Добрий день.
Добрий, добрий.
Так.
Все.
Так.
Що вам, кондиціонерчик или музичка і відкриті вікна?
Кондиціонер, будь ласка.
Блін, ну ладно. <laughs> Жарко?
Так.
І так, це були именно пасажири комфорта, именно на п'ятерочку, а то і на шестерочку. Ще. По-перше, 500 гривень без решти. Ну, а по-друге, вони погодились вийти на заправку, не заїжджаючи на республіку. І, в принципі, це нам зекономило ще хвилин 10 часу, тому що ну там затор капець. Ну, як завжди, ви знаєте. Вихідний день, заїзд на республіку, це, звісно, жестяк.
Всім привіт. Неділя. Яке сьогодні? 8 число. Ми вирішили з Юрою поставив... Ай, блядь. Херня, блядь, Юра, херня. Нарешті вирішимо питання, який агрегатор круче. Uber чи Уклон. Юра катає у нас Prime. На жаль, я не можу. Не включили. А я катаю Uber. Comfort Black. Так що зараз подивимося, збиваємо касу і будемо дивитися, що вийде. На годиннику 13:13. Катаємося на Tesla Model S. Заряджений на день вистачає повністю. Юра, привіт! Ну що там, як твої справи? Я сподіваюся, ти вже зібрався. На тебе не повлияло, <laughs> Ну, Юра, не вибачай, з першого дубля не виходить. Юра, добрий ранок. 13:15. Я сподіваюся, ти готовий вже вирішити це питання, хто з агрегаторів круче. Уклон по прайму чи Uber з Блеком. Отже, довго не довелося чекати. Перше замовлення, зразу Black з подачею, тут сусідній двір. Так що подаюсь. Зразу 353. Добре, добре, прям дуже.
Привет, Женя. Не, я еще не готовый, но ты начинай, а я догоню потом.
Отже, все в силі. Це дуже good.
35 градусів показує по бортовому, але вітерець обдуває, ну блін. Ще коли музончик навалюєш. Ха. Клас. Да. Спасибо вам. Все, бувайте. Дотяжки! Йоп. Так, ну працюю я вже майже 2 години, каса у мене майже 1500 гривень. І я от думаю, цікаво, що там у Жені. Я думаю, у Жені ну точно більше. Просто от 100% у Жені більше.
Ну що ж, підсумуємо трошки, що у нас по роботі. Пройшло вже 3 години. Зробив я аж 6 замовлень. З них 2 комфорти і 4 блеки. І каса на даний момент 1688. Зараз їду на сьоме, там по блеку 400 плюс на метрологічну з центру. Ну, краще рухатись, ніж стояти чекати.
Виконав мінімалочку, таку 280 за 1,22.
На вулиці почався трохи діждик і сподіваюсь, що зараз почнуться замовлення, бо щось роботка затихла. Я десь, напевно, хвилин 40 простояв без замовлення. Так що ще такий вітерець. Люди поховались. Так, і є такий заказик. 340 за 2,8. Пойдет. І це було 500 гривень без решти. Оце я розумію, нормальний, адекватний праймік. 350, 340, 320, 400. Це все в праймі має бути 500. Це просто таке правило. От як правило. От раніше так було постійно. Ти береш будь-яке замовлення, і це завжди 500. Мінімалочка, мінімалочка 500. Зараз, звісно, це вже велика рідкість. Ну, проскакує, проскакує.
Ну що, у нас трохи пішов дощик на годиннику 18:40. Такий нормальний. Трошки заказів мінімалочки по блеку залітають. Їду на замовлення. Як у Юри справи, я досі не знаю.
А дощик набирає оберти, конечно. Вообще. Жесть. Так, а взяв такий заказик, стандартик по кнопочці додому. Отобрав роботу у стандарта, тому що замовила в мене Юля 2 кілограмчика кави. А так як сьогодні неділя, і нова пошта працює тільки в центрі до 9, а в нас на районі до 7, то я вирішив одразу зганяти додому, взяти каву і відправити вже з, коротше, з Антоновича.
Алло, а це ви стоїте, да?
А це ви з чемоданом?
Да.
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 Що не вда? Ох, їба.
Я сама не можу на права здати. Теорію я здала, а практику вже третій день, ой, третій раз не можу здати.
Я чуть не в'їхав, типа, я його не побачив просто.
Да, я знаю, мені сьогодні зранку теж люди погано сплять, і тому не уважно.
Трошки є. Так, друзі, нереально приємно. Пасажирка в мене була з Борщагівки.
І так, що у нас тут? Вечір, 22:40, ще година 20 до комендантської. Зроблено 19 замовлень. Юра написав, що він працює. Сподіваюсь, він працює по агрегатору. І на даний час у нас каса 5300. Ну, ще трошки можна попрацювати, ще якісь закази по центру половить. Так що ще будуть гроші.
Зайшов мені такий заказик 522 за 4. Супер.
Ну що, їду додому, пустий, з Бастіонної на Познячки, 10 кілометрів. Повітряна тривога трошки дала замовлень. А отже, доїду до зарядки і буду вже підсумовуватись. Може, ще щось в напрямку зловлю.
Так, ну 23:33 взяв заказик додому вже такий. Вже який був. Коротше, не пощастило мені сьогодні, бо пацани поїхали додому по 1000. Ну, а я, коротше, хорошо хоч не порожняком, от чесно кажучи, бо я думав, що вже все. Ярик там за 1100 взяв майже, блін, заказ. Красавчик, по стандарту. Но по прайму, конечно, тариф був космічний, тому тут уже як пощастить, знаєте, можна і за полторушку, за двушку додому поїхати, а можна і порожняком. День на день не приходиться.
Напиши моей маме, Лера, пожалуйста. Завтра, блядь. Сегодня, сейчас, что я села.
Поеду, можно?
Добрий вечір.
Добре, поехали?
До Сікорського?
Да.
Да, супер, дякую.
А у вас готівка.
Готівка?
Да.
Ой-ой-ой.
Це вам пацани заказували, да?
Да.
<laughs> У нас вже була один раз така ситуація. Да, короче, пацан девочке замовляє машину. Ну, и она такая сідає, блин, вау, спасибо, типа, таку тачку мне заказал, все классно. Ну, а я такий собі думаю, блин, ти там готівка, думаю, странно. Ну ладно, типа, ну, якби так. В итоге приїжджаємо, короче, в неї грошей немає. І вона така, в смысле не заплатив?
Ага. Диктуйте.
5168
Так, скільки там?
667. Супер.
Є?
Да?
Супер. Дуже вам дякую.
І я вам.
У вас дуже класна машина.
Да, о, спасибо.
Дякую. Гарного вечора. Так. А ну-ка. А, все.
А вот там внизу, да. Угу.
Бачу. Дякую.
Все, добраніч.
Навзаєм.
23:50, я їду додому. Що тут скажеш? Я думаю, про якусь там перемогу сьогодні годі й думати. Женя по-любому зробив касу більше, по-любому. У мене вийшло 3963 по уклончику і плюс десь гривень 250 чаю. Коротше, 4250, можна так сказати, десь в районі. Каса. Так. Пробіг і витрата пального – це теж одне з найосновніших, в принципі, показників Так, витрата пального за сьогодні у мене середня 14,4. Так, це мій загальний пробіг уже майже 106 тисяч. І проїхав я, ну, коротше, 100 км. Враховуючи те, що я з дому поїхав в центр порожняком, то, в принципі, пойдет. Коротше, день на день не приходиться, да, у Жені просто інша філософія взагалі роботи. У Жені промка, йому треба викатувати 30 замовлень на день. І, відповідно, на ці 30 замовлень, звичайно ж, ти набиваєш нормальну касу. Але треба й багато працювати, багато їздити. Ну, як є. Коротше, я, чесно, всім бажаю максимум 8 годин працювати. От чесно. За 8 годин можна нормально попрацювати, не задовбатись і щось заробити. Це набагато краще, ніж працювати по 14 годин. От, до речі, нещодавно у нас була дискусія з одним хлопцем, в якого в парку люди роблять 7 тисяч касу кожен день. Кожен день 7 тисяч, але працюють 3 через 3. Тобто 3 дні він працює, 3 дні відпочиває. Бо 14 годин і робити 7 тисяч касу кожного дня, ну це нереально. Просто нереально навіть морально вивести, ну, такий напряг. Тому краще по чуть-чуть, але кожен день. 6-8 годин кожного дня — це прям супер. Особливо в таку спеку. Я думаю, що якраз виїжджаючи о 6 годині вечора, це прям супер. Ну все. Тепер підсумки від Жені. Ну а від мене ж, звичайно, підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під минулим відео. Ці коментарі ви бачите на екрані. Ну і, звичайно ж, автори цих коментарів отримують пачечку найсмачнішої в світі спешелті арабіки з Ефіопії. Дякую за перегляд і всім пока!
Отже, приїхав я додому. Що у нас виходить? А виходить у нас от так. 6626 гривень каса на пробіг 216 кілометрів майже. І будемо дивитися, що підсумовується. А виходить у нас отак. 31 гривня майже кілометр і 45 кіловат я затратив за сьогоднішній день. І це виходить у мене кіловат по 5 гривень. А 43,5 кіловати множимо на 5. Виходить 217 гривень я затратив за сьогоднішній день за паливо. Супер, максимально супер. Я кайфую.
Усім гарних пасажирів і гарних кас.